Чомусь так склалося, що в просторах інтернету дуже мало інформації з приводу віку розсади, але ж це так важливо. І саме в цьому відео я розкажу вам, що таке вік розсади і чому це так важливо. А поки я розказую вам цю секретну інформацію, не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк. Що ж таке вік розсади? Це кількість днів від появи сходів до висадки розсади в ґрунт. Цей термін залежить від особливості культури та умови вирощування. Добре розвинута розсада повинна мати відповідну висоту, міцне стебло та добре розвинуті листочки. Молода розсада після пересаджування швидше в'яне, погано переносить несприятливі умови та пізніше плодоносить. Переросла розсада також погано переживається, бо в неї обривається значна частина кореневої системи, а велика листкова поверхня втрачає багато води, що також затримує плодоношення. І зараз я хочу вам розказати про оптимальний вік розсади для овочевих культур. Томати. Вік розсади. Високорослі 50-60 днів, середньорослі 50-55 днів, штамбові 40-45 днів. Термін появи сходів 5-8 днів. Перець. Вік розсади 50-60 днів, термін появи сходів 7-14 днів. Баклажани. Вік розсади 50-60 днів, термін сходів 7-10 днів. Білокачанна капуста, вік розсади 45 днів, термін появи сходів 3-4 дні. Також не забувайте, що насіння кожної культури заглиблюється на певну глибину. У середньому глибина закладання становить від 1 до 3 см. Ґрунт зволожується до посівів, а не після посівів. Інакше насіння буквально затягує вглиб ґрунту.